Почнемо ці підсумки року зі зради, щоб плавно перейти до перемоги. На жаль, плагіат став побутовою справою для частини нових, та що й гріха таїти, частини уже давно існуючих та відомих вам аніме-ютуберів. Люди вирощують канали, впізнаваність, підписоту свого гігантського медійного колоса на глиняних ногах плагіату. Зараз, поки вони відносно чи зовсім малі, звісно, це проходить непомічено і безнаказано. Подумаєш, переказав відос західного ютубера, сильно порізавши його, спростивши, а подекуди в слово в слово. Ніхто ж той англійської не знає, навіть не помітить, що прев'ю те саме. Подумаєш, переказав відос росіянського блогера. Їх же тепер ніхто не дивиться, і взагалі красти ворків – це благородно. Подумаєш, переказав відос свого українського колеги, з яким сидиш в одному чатику. Що йому, шкода? Залишу посилання в описі, то ще йому може яка пара підписників впаде. Колеги, світ більший, ніж ви. Все приховане рано чи пізно випливе і стане явним. Та ще й скоріш за все в найгірший для вас момент. Цього року обійдемось без імен. Я знаю, що ви непогані люди, а робите цю дурню по молодості та недосвідченості. Але це була крайня спроба достукатись. Далі будете червоніти перед вашою ж аудиторією та пояснювати їй, як так трапилось, що ваше відео повністю вкрадене. Звалити на чат джі пі ті, як дехто мене переконував, не вийде. Я поскрінив усю переписку. До речі, про чат джі пі ті. Якщо ви думали, що з зашкварами закінчено, то, на жаль, ні. Знайомтесь, канал Хікізен. У нього, наприклад, є відео про те, чому магічна битва – це не надто хороше аніме. Цікаво послухати, але давайте я спершу на всякий випадок запитаю у чату джі пі ті і покажу вам скріншот з відповіддю. Чат джі пі ті вказує на п'ять основних проблем. Клішованість сюжету, темп подій, недостатню глибину персонажів, завеликий акцент на бійках та зависокі очікування через гайп. Запам'ятали? Тепер відкриваємо відео Хікізена. І ось його основні тейки, чому магічна битва – це погане аніме. Загинайте пальці.
По-перше, сюжет досить шаблонний і доволі передбачуваний. Персонажі хоч і яскраві, але часто не розкриті досить глибоко. Друга проблема – це акцент видовищності боїв на шкоду оповіданню. Темп серіалу занадто високий. Вороги стають дедалі сильнішими, неймовірною швидкістю, герої майже не встигають розвиватися.
Ого! чотири з п'яти. Підозрюю, все ж мій запит дещо відрізнявся, або Хікізен ставив додаткові питання. В будь-якому разі, це ще один приклад недобросовісної роботи, коли вам скормлюють сурогат, що видають за власну працю. Не зрозумійте мене неправильно, я цілком підтримую використання ШІ в якості інструмента для спрощення роботи, оптимізації процесів і таке інше. Але коли в людини у відео весь текст – це нагенерована штучним інтелектом маячня, то це не лізе ні в які ворота. І добре, що цей канал не вистрілив, але наступний такий розумник має всі шанси залетіти в алгоритми Ютуба, отримати перегляди і накормити ще більшу аудиторію відбірними какахами.
Дуже неприємно. Що ж там з трендами? Ну, усі старі проблеми, про які я розповідав ось у цьому минулорічному відосі, залишились актуальними. Нових аніме-ютуберів прибуває дуже мало, а існуючі або закидають канали, або виробляють відчутно менше контенту. До прикладу, верум за рік випустив цілих нуль відосів, паляниця – два, а кефірний значно більше, але з них про аніме знову ж таки аж два. Таким чином, три найбільших аніме-блогери разом за рік зробили аж чотири відео. І так я знаю, що верум готує ледь не двохгодинне відео десь на кінець початок року. Але суті це не змінить, у нас занадто мало україномовного контенту на Ютубі. Тому якби ви задумувались про те, щоб стартувати свій Ютуб канал про аніме, то це сигнал, якого ви так довго чекали. Конкуренція не те щоб нульова, вона від'ємна. Саме час заходити у справу. До слова, якщо ви новачок, то завжди можна написати мені в приватні, я часто шарю у себе відео початківців та з задоволенням допоможу не тільки з поширенням, а й з порадами по контенту та Ютубу. Звертайтесь. Але не усе так страшно. Є у нас і новачки, і помітні тренди. Наприклад, дуже відчутно заходить базовий інформаційний контент. Людей почало цікавити, хто робить аніме, які студії відповідальні за їх улюблені тайтли, що таке шонен та шоджо, яка різниця між хентаєм та ечі та багато-багато іншого. Іншим трендовим типом контенту залишаються топи, розбори сезонів, тематичні підбірки, одним словом, всі ті відео, які радять хороші аніме до перегляду. Ну або застерігають від поганих. І, звісно, хтивий контент. Що тут гріха таїти, я теж забігав на це поле, і треба сказати, перегляди були доволі пристойними. Але, як я казав ще два роки тому, в ось цьому відео про тренди за дві тисячі двадцять другий, купа ніш у нас все ще не зайняті і вільні, тому місця не те що багато, його валом. Просто заходьте, робіть якісно, і яку б нішу ви не обрали, результат буде. Власне, так і зробили канали новачки, про які поговоримо далі. Насамперед, не можу не відзначити канал AnimeStreetUA. Для багатьох він став відкриттям, адже перше ж відео про походження ісекаїв зібрало більше п'ятдесяти тисяч переглядів, а друге про сучасну історію ісекаїв понад сто тисяч. Якість проробленого дослідження та унікальність матеріалів просто вражають. Сама оповідь тримає вас прикутим до екрану, і взагалі кожне нове відео на цьому каналі особисто для мене це свято. Єдиний мінус – відоси виходять не надто часто. Але це і зрозуміло. Дослідження таких масштабів і такої глибини потребують часу. Безперечно, український аніме ютуб здобув свою нову зіроньку. А я скажу вам, що взагалі не здивований таким розвитком подій. Автор каналу велику частину цього року займався монтажем та допомогою зі сценарієм купи новинних і не тільки відосів на MangUA. Тож я точно знав, наскільки Аніме Стріт буде глибоким, пропрацьованим та захоплюючим. І вам раджу підписатись на канал, там буде ще багато цікавого, хоч і не надто часто.
Канал Yansi став для мене ламповим притулком, куди я приходжу ментально відпочити і послухати щось цікаве про аніме. Приємна подача, чудовий гумор, добре сформульовані думки та факти, а головне – харизма. Yansi росте з кожним відео, і це помітно неозброєним оком. Поточна кількість підписників взагалі не відповідає рівню контенту, і це, мабуть, найбільш недооцінений канал з тих, про які я сьогодні говорю. Тому бігом побігли підписуватись і дивитись відео з аніме-рекомендаціями від блогерів. Ну, бо я там теж всякого гарного нарадив, а Yansi це подивилась і розібрала. Наступний канал у списку – це Людисько. Він придумав дуже цікаву схему, як визначати найпопулярніші серед людей аніме в сезоні. Після чого дивиться ці найпопулярніші тайтли і розповідає про них вам. Спойлери, в топі часто опиняються анімки, від яких навіть автору зле. Дуже раджу до перегляду. Gravet рекомендую під вашу особисту відповідальність. У чоловіка вибухове, нестримне та абсолютно нецензурне почуття гумору. І якщо вам його жарти не зайдуть, то на каналі нема чого робити. Але якщо зайдуть, то ви натрапили на справжню золоту жилу. І остання на сьогодні рекомендація новачка – це ютуб канал аніме-журналу «СьогодНя». Ага, якщо ви не знали, то в нас є цілий журнал про аніме. І хоча на каналі у них всього лиш три відео, а контент виходить вкрай нерегулярно, особисто я дізнався з їх роликів купу цікавої та непересічної інформації. Просто зацініть їх останнє відео про анімаційні короткометражки, певен, небагато хто з вас натикався на цю красу. Окремим явищем цього року на УкрАнімеЮтубі без перебільшення став ZenMarket. Тільки не перемотуйте, бо так, це реклама, але мені тут справді є що сказати. ZenMarket з ноги зайшов на український аніме ютуб та щедро відсипав нашим блогерам грошиків. Знаю точно, що багато відео би просто не побачило світ, якби не спонсорська підтримка ZenMarket. Тому, друзі, це справді вагомий тренд в нашому контенторобстві. Нам би ще з десяток таких хороших партнерів, і блогери нарешті змогли би перейти з мівіни на щось корисніше. То що ж таке ZenMarket? Для тих, хто ще не в курсі, це проксі-сервіс покупок товарів з Японії. Манга, ретро-ігрові консолі, модний аніме-одяг, картки покемонів, фігурки, буквально все, що вашій аніме душі завгодно. Усе це можна знайти на ZenMarket. Зручно замовити, а ось далі починається справжня магія. Менеджери ZenMarket придбають ваше замовлення, доставлять його на склад в Японії, протримають там безплатно цілих шістдесят днів, ну якщо треба, об'єднають з іншими замовленнями, якщо таке є, і однією добре запакованою посилочкою вишлють в Україну. До слова, якщо ви хочете вперше спробувати ZenMarket, то маю для вас спеціальний промокод MangUA, який нарахує вам тисячу єн на міжнародну доставку на вашу першу посилку. ZenMarket везе вашу японську мрію.
Ну і давайте докину вам до списку канали з минулих років, які добавили у якості і стали основою та базою українського аніме Ютубу. Weeb Territory. Надалі залишаюсь при своїй думці, що Артем робить найкращі огляди аніме на Укр-Ютубі. Крапка. А ще його прев'юшки – це осердя хтивості. Просто подивіться на ось це. Аніукр. Хоча іноді в Аніукра бувають провали, як було у відео про Берсерка, де Сашко не до кінця розібрався в темі і, ну, підібрав інформацію, що не надто відповідає дійсності. Але проколи трапляються у всіх. А середній рівень контенту в Хентай Укра все ще залишається хорошим та ламповим. Анідзука робить найкращі аніме-рекапи. Весело, винахідливо та постійно з дуже цікавими колабами. Наприклад, на монолог травниці залетіла Кіміко. Ну, якщо вже згадали, то Кіміко. Розбори сезонів та окремих анімех виконані в блискучому стилі та з хорошим гумором. А ще, мабуть, найвеселіша подія, в якій доводилось брати участь – нагорода за найкраще аніме, що плавно перетворилось в справжнісіньку аніме-війну, в результаті якої спільними зусиллями вдалося зібрати шістсот шістдесят тисяч гривень для третьої штурмової. І я вам, звісно, нічого не казав, але слідкуйте за каналом Кіміко, після нового року там буде дещо не менш цікаве. І на сам кінець трішки підсумків року від MangUA. За рік ми змінили п'ять монтажерів. І місцями, на жаль, це дуже видно. Хоча зараз уже все стабілізувалось. Зазвичай над випусками працювала команда з трьох людей, хоча частенько із чотирьох. А за рік нам вдалося випустити п'ятдесят чотири відео, які ви подивились сімсот п'ятдесят тисяч раз. Або сімдесят сім тисяч годин. Тобто сумарно я забрав майже дев'ять років вашого життя. <laughs> Так, вибачте. На каналі прибавилось вісім тисяч триста нових глядачів, за що вам величезне спасибі, адже тепер нас двадцять шість з половиною тисяч. Дуже би хотілося наступного року перетнути межу в сорок ка, але не думаю, що це можливо. Ну, хіба ви поширите це відео у себе в аніме-чатику? Окрема подяка нашим патронам, які пережили цього року переїзд з BuyMeACoffee на Монобанку. І хоча сам переїзд відчутно підкосив фінансову стабільність проєкту, однак ми все ж справляємось завдяки нашим патронам та спонсорам на зразок ZenMarket. І, звісно, окреме дякую всім вам, хто весь рік нас дивився, коментував, ширив та лайкав. Без вас цього каналу уже б давно не існувало. Від щирого серця цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф бажає вам веселих і мирних свят та просить нагадати задонатити на збір, щоб всі ми могли і далі спокійно спати у своїй коробочці під ялинкою.